Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Мріє про трьох дітей, але зараз боронить Україну. Історія волинського захисника, який пішов у добровольці в перші дні Великої війни. Волинь у жалобі. В Луцькій громаді попрощалися із двома полеглими захисниками. Мобілізованих росіян, які проходять навчання в Білорусі, перекидають на Луганський напрямок. 112 960. Саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 490 ворогів. Сьогодні росіяни обстріляли Нікопольщину, ударили з важкої артилерії по Марганцю. Поранений 26-річний чоловік. Його доправили до лікарні, готують до операції. Російські снаряди пошкодили будинки. У Херсоні росіяни атакували перинатальний центр. Там якраз була породілля з немовлям. Потужною вибуховою хвилею вибило вікна у дитячому відділенні, пошкоджений один із лікарських кабінетів. Серйозних поранень зазнала працівниця закладу. Сьогодні опівдні росіяни вчергове обстріляли Курахове на Донеччині. На щастя, обійшлося без постраждалих, однак є руйнування. Прямим влучанням пошкоджено адмінбудівлю та громадську вбиральню. Частково пошкоджена житлова п'ятиповерхівка та колектор. Також є влучання на територію підприємства. Мобілізованих росіян, які проходять навчання в Білорусі, перекидають на Луганський напрямок. Один такий ешелон виїхав із залізничної станції Лісна, що у Барановичівському районі Брестської області 7 січня. У ньому було 25 вагонів платформ із технікою, 3 вантажні вагони і 9 пасажирських. Через Калинковичі і Гомель ешелон поїхав у Росію, а точніше на станцію Підгірне Воронезької області, куди прибув 10 січня. Ця станція розміщена менш ніж за 100 кілометрів від Луганської області, пише білоруський Гаюн. 22 грудня 2022 року. У цей день не стало ще одного захисника з Луцька. Сергій Каліщук пішов на війну в березні минулого року під час однієї із найгарячіших фаз Великої війни.
Хороший хлопчик був. Ой, жалко, тяжко. Осталась мама з сестрою. Батько помер в них.
Одруженим 41-річний захисник України не був, дітей не мав.
Молимся о упокоении души усопшего раба но преставленного убиенного воина Сергия.
Попрощатися із героєм до храму трьох святителів прийшло чимало людей. Рідні й знайомі встигли зайняти місце в церкві.
И сотвори ему вечную память.
На дворі ж за спокій душі Сергія Каліщука молилися переважно ті, хто особисто захисника ніколи не знав.
Я його не знаю, я знаю дуже добре маму.
Ми просто тут поряд живемо, то вже почули, що ми ходимо в українську церкву, ми сюди не ходимо.
Знайомі ж загиблого в один голос кажуть, Сергій Каліщук був світлою, щирою і відданою людиною. Саме любов до матері, сестри, з якою були двійнятами, і любов до рідної країни поставила його в лави Збройних сил України.
Волі моєя, но волі пославшего мя Отца.
Сергій Каліщук загинув 22 грудня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Макіївка Луганської області.
Наші серця сповнюються не тільки скорботи, але і відчуття несправедливості. Несправедливості, яка пов'язана із тим, що ворог підступно напав на нашу квітучу землю. Несправедливість, яка пов'язана із тим, що наша земля сьогодні вмивається кров'ю і слізьми. Несправедливість, яка полягає у тому, що батьки вимушені ховати своїх дітей.
Поруч храму рідні, знайомі й незнайомі героя Сергія Каліщука зустрічали домовину з його тілом на колінах.
А де ж моя дитина, моя дитина, моя дитина загинула?
Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким усіх полеглих українських захисників. Вічна пам'ять героям. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
У селі Озерце на Волині попрощалися із полеглим захисником Євгеном Марчуком. Він загинув 4 січня поблизу Красногорівки Донецької області. Чоловікові було всього 34 роки. Цього ж місяця він мав відзначати свій ювілей. 26 жовтня він отримав повістку та взяв зброю до рук, хоча завжди був проти цього. Навчався у духовній семінарії, цікавився історією та філософією.
Спочатку пішов, сказали, ну поки що нам, бо в нього вища освіта, філософія, релігієзнавство. Ну, поки що нам філософів, релігієзнавців тут не треба. Але пройшло 2 тижні, кажуть, все, з речами.
Після короткого навчання Євген відправився тримати оборону під Мар'їнкою. Там був гранатометником. 4 січня чоловік втретє вийшов на позиції, як росіяни почали масований обстріл.
Був прильот міни чи Ну, щось вибухове, щось прилетіло, осколок потрапив в голову. Ще живий був, але ж доїхати туди не можна до тих позицій. Вони ногами ходили 10 кілометрів пішки вночі.
Провести в останню дорогу полеглого героя прийшло усе його село – рідні, друзі, знайомі.
Такої людини я в житті не зустрічала. І всі, хто тут є, жодного, мабуть, поганого слова про нього сказати не можуть.
Найважче бачити рідну людину у труні найближчим. У його сім'ї троє дітей. Він був молодшим сином. Мав дружину та двоє синів.
Я втратила саме дороге, що є. Лишилося два хлопчики, 3 рочки і 8. Сталася Оксана в чужому селі, в недобудованому будинку, де роботи ще море. Він так з любов'ю той будинок будував сам своїми руками, що я не знаю, де то треба було силу мати і де брати натхнення те все. Ну, він у нас був взагалі такий позитивний хлопець.
Хочеться подякувати батькам, що вони спромоглися виховати прекрасну людину, хорошого громадянина, хорошого чоловіка, захисника нашої країни. Подякувати мамі, яка із маленьких років вкладала в його серце любов. Любов до Бога, любов до ближнього, водила його в храм і вчила молитися.
Полеглого захисника похоронили на кладовищі у рідному селі Озерце на Волині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять та шана герою. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Волинянин Олексій Зінчук, який захищає Україну в одній з найгарячіших точок, приїхав у коротку відпустку, щоб одружитися зі своєю коханою. Про це повідомили у Городищенській громаді. З гостей були тільки рідні, проте це не применшало щастя двох закоханих сердець. 10 січня Олексій та його обраниця Ірина зареєстрували офіційний шлюб. Ми щиро вітаємо молодят і бажаємо, щоб Олексій якнайшвидше повернувся до дружини з перемогою. Серед тих, хто боронить країну, як досвідчені бійці, так і цивільні, яким довелося взяти зброю до рук. Один з них – волинянин Андрій, який, попри відсутність досвіду, не побоявся прийти у перші дні вторгнення до військкомату. Тепер він боронить північні рубежі України. Розкажемо трішки про історію бійця та його родини, а також плани на майбутнє.
Навчаємось стріляти, проходив курси з РПГ.
З початку Великої війни Андрій служить у стрілецькій роті одного з окремих батальйонів Волинської бригади тероборони. Молодий хлопець без жодних зволікань долучився до захисту країни, хоч і не має армійського досвіду. Тут він займається спостереженням за прикордонною ділянкою та облаштуванням позицій, опанував стрілецьку зброю та гранатомет.
У мене дуже велика сім'я, четверо менших братів, сестер. Казали, не йди, ти нічого не знаєш, війна то не твоє. Але зараз всі з цим змирилися.
А ще Андрія чекає прабабуся, якій виповнився 101 рік.
Моїй прабабусі 101 рік на даний момент. Звати.
Хлопець розповідає, що її дитинство якраз припало на повоєнні роки Першої світової війни. Під час другої жінка втратила чоловіка.
По її історіях саме гірше жилося при Червоній армії, як вона тоді була радянська. Зараз вона дуже сильно чекає, от, жде, поки приїду, постійно питає, як, що я. Так питає мене, а того Путіна ще не вбили.
За час служби у хлопця сталася одна з найприємніших подій у житті. Він зробив пропозицію руки та серця своїй коханій. Дівчина відповіла йому так, тож далі, каже, одруження та сімейне життя.
Плануємо завести як мінімум 3 діток, далі життя покаже.
А будувати щасливе майбутнє, додає військовий, планують тільки в Україні.
Ніколи не хотів виїжджати за кордон і не планую. Буду жити тут, а виховувати своїх дітей в майбутньому. В найближчому майбутньому ми будемо святкувати дуже велике свято, це День перемоги нашої рідної країни.
Марія Вавренюк, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Німець, який обожнює Ковель, майже 30 років волонтер Михайль Хааке допомагає волинянам. На Волинь приїхав митрополит Онуфрій, предстоятель Московського патріархату відслужив службу в Зимненському монастирі. До нас їде ревізор. Через численні скарги споживачів на Волиньобленерго приїде перевірка. На Волиньобленерго проведуть позапланову перевірку. Таке рішення прийняли на засіданні Національної комісії з регулювання у сферах енергетики 10 січня. Причина – скарги споживачів на недотримання графіків відключень світла. До слова, таке порушення і низку інших зафіксували ще в грудні, а Волиньобленерго тоді визнали одним із найбільших порушників. Усунути недоліки на підприємстві мали до кінця минулого року. Натомість від волинян продовжують надходити скарги. Тож вже найближчим часом на підприємство навідаються представники Нацкомісії. Ми звернулися за коментарем у Волиньобленерго, однак у відповідь отримали лише формальну відписку.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, здійснює перевірку оператора системи розподілу у межах наданих регулятору повноважень. ПрАТ «Волиньобленерго», що проводить ліцензовану діяльність на території Волинської області, надасть регулятору всі необхідні матеріали з питань перевірки.
Такі ж перевірки проведуть на Прикарпатті, Хмельниччині, Одещині, Полтавщині, Київщині та у самій столиці.
Сьогодні на Волинь завітав предстоятель Московського патріархату. Митрополит Онуфрій з різдвяним візитом відвідав Зимненський жіночий монастир. Він звершив літургію в Успенському соборі. Про це повідомили на сторінці монастиря. У молитві владика попросив у Бога милості українському народу і щоб умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених та дарування миру Україні. Традиційно для періоду після свята на завершення божественної літургії був звершений чин славлення. Наприкінці літургії Онуфрій привітав насельниць монастиря, паломників та вірян обителі з Різдвом Христовим та благословив паству. На Волині судять фаната Росії. Житель села неподалік Луцька у серпні 22-го року розповідав моїй колезі, що Росія Україні друг, а й війну розпочали бандерівці. За свої слова, 77-річний пенсіонер має відповісти перед судом. Однак вже вкотре туди не з'являється. Чому та що, каже його адвокат у сюжеті.
Слухається кримінальне провадження номер 220, 220, 300, 30, 20, 112 про обвинувачення Ліскова.
Виправдовування, визнання правомірної та заперечення збройної агресії Росії проти України. У цьому звинувачують волинянина Володимира Лєскова. Щоправда, вчергове засідання суду доводиться переносити. Обвинувачений не з'явився. Його адвокат пояснює, у нього стався серцевий напад.
Має хворе серце, він на даний час перебуває на лікуванні.
Не дивина, каже захисник, адже Володимир Лєсков – пенсіонер, йому 77 років. А судова тяганина зовсім не на користь у такому віці. Утім, за свої слова відповідати змушений. Адже про те, що Росія Україні друг, а у війні винні бандерівці, говорити журналістам на камеру не соромився.
Кажуть тільки, що Росія вбиває, гарбає Україну. Нащо їм гарбати? Нащо їм та Україна? Їм он своєї землі хватає. То не Росія почала війну в 2014 році, а з Заходу люди поїхали туди.
До слова, під судом чоловік вже не вперше. Своєю позицією ще раніше ділився із сусідами, за що ті написали заяву до СБУ. За це Лєсков покарання вже відбув. Тепер відповідатиме за слова, сказані журналістам.
Людина визнає, розкаюється, розуміє, що дана поведінка, дані коментарі, які складають кримінальні правопорушення, не є припустимими для громадянина України.
Покарання за ці слова, каже адвокат, Володимир Лєсков нести готовий. А яким воно буде, визначатиме суд, коли обвинувачений повернеться із лікарні. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Володимирі передали коптер та два планшети для тероборони Волині. Їх придбали працівники міської ради. 130 тисяч гривень зібрали із заробітної плати за грудень. Уже незабаром обладнання відправиться у користування 100-ї бригади ТРО, яка стоїть на сторожі північних кордонів Волині. До слова, у минулому році працівники міськради таким чином купували квадрокоптери, зарядні станції, акумулятори, тканину та інші необхідні речі. Волонтерство – це не про добрі справи, а про громадянський обов'язок кожного, так вважають волонтери із Вараша. Вони від початку повномасштабної війни регулярно допомагають нашим військовим. На фронт передали вже десятки машин і дронів. Щомісяця відправляють безліч необхідного. Також вони підтримують і переселенців. Більше про це далі у сюжеті.
Колектив реакторного цеху номер 2 Рівненської АЕС – активний учасник волонтерського руху станції.
Почали з форми, з генераторів, з старлінків, допомагати на закупівлю фінансову авто, ремонтувати, допомагати волонтерам авто.
У цеху підтримали ініціативу профспілки РаЕС та спільно з іншими колективами брали участь у формуванні гуманітарних вантажів для мешканців деокупованих територій.
Для Херсону, для Чернігова, для Ірпеня були направлені гуманітарна допомога з продуктів харчування. Це переважно була мука, сіль, олія, цукор, макаронні вироби, крупи різного виду. І листівка обов'язкова була з нашої сторони, що ми завжди їх любимо, пам'ятаємо і чим можемо допомагаємо.
З перших днів російської агресії колектив допомагав захисникам приладами та амуніцією.
Поступово ми побачили, що допомоги потрібно багато. Вирішили зробити такий наш фонд, де будемо акумулювати кошти і по необхідності, коли це потрібно, будемо вже направляти на ті чи інші потреби.
З зарплати, з авансу збираємо, хто скільки може, нема ніякої фіксованої ставки, хто має бажання, хто має можливість, збираємо гроші і допомагаємо нашим захисникам по потребі. Тобто звертаємося до волонтерів, вони їздять на передову, вони знають, що нашим захисникам потрібно. Ми питаємо, що їм потрібно, закупляємо, шукаємо і передаємо.
За гроші, зібрані у цеху, активісти придбали два автомобілі на передову. Ось цей відремонтований і пофарбований бус поїхав в напрямок Кремінної і вже несе бойову службу.
Дуже приємно отримати позитивний відгук нашої роботи від 4-ї танкової бригади. Ми закупили їм авто, вони зняли для нас відео, відгук, які вони щирі, дуже вдячні.
Перший виїзд бусика, який нам подарував Реакторний цех номер 2 Рівненської АЕС. От, місія з міста Ліман. Веземо одного бійця в госпіталь і за продуктами для підрозділу. Дуже-дуже хороша машинка, дуже-дуже нас виручає.
У цеху навіть облаштували патріотичний куточок. Тут зібрали подарунки від військових.
То люди всі підходять, читають, усміхаються.
Ми згуртувалися, ми однодумці, каже голова цехового комітету Олександр Поляков.
Ми вже закупили Starlink для цієї танкової бригади і зараз будемо на закупівлі вже третього авто на передову для нашого колеги.
Крім цього, колектив реакторного цеху номер 2 активно долучається до акції «Я допомагаю ЗСУ», в рамках якої щомісяця відраховує 3% від окладів на допомогу військовим.
Во всіх заходах, які організовує станція, РЦ-2 теж активно приймає участь.
Поки не переможемо, будемо допомагати нашим хлопцям.
Бо тільки спільними зусиллями подолаємо ворога, переконані працівники Рівненської АЕС.
Дружба та тісна співпраця вкотре привели до Ковеля німецького волонтера Міхаеля Хааке. Чоловік приїхав з міста партнера Вальсроде. Він очолює організацію «Допомога дітям Ковеля» і вже понад 25 років добрими справами підтримує місто залізничників.
Він завжди піклується про наших діток, які опинилися в складних життєвих обставинах. Він підтримує зв'язки з нашими громадськими організаціями. І от зараз, в період війни, ці відносини отримали новий поштовх.
Міхаель Хааке традиційно приїхав у новорічно-різдвяні свята привітати місцевих діток, які опинилися у складних життєвих обставинах, та потішити їх подарунками.
Ну, humanitäre Hilfe gebracht in Form von Schokolade für die
Це була велика необхідність у цей момент приїхати сюди, підтримати вас у ці часи, в цій тяжкій ситуації. Ми хотіли бути поруч із вами, привезти діткам подарунки, солодощі для бідних дітей і разом навідати вас.
schweren Zeit finde ich es sehr wichtig.
Після повномасштабного вторгнення волонтер не залишив свою місію і продовжив особисто приїздити до Ковеля. Місто отримало від благодійників з Вальсроди і потужні генератори, і пожежний автомобіль разом зі спецобладнанням та спорядженням для рятувальників, а також транспорт для маломобільних груп населення, потужний реанімобіль для ковельських медиків, комунальну техніку та чимало вантажів із одягом, продуктами харчування та засобами гігієни.
Міхаель опікується гуманітарною допомогою, яка надходить в наше місто. І ми вже її отримали дуже багато. І це речі, які справді потрібні для життєдіяльності міста.
І за що я їм дуже вдячний.
Під час зустрічі делегація відвідала різні структури міста, які вже послуговуються цими подарунками. І на цьому, каже Міхаель Хааке, зупинятися не планує.
Und gerade jetzt
Ковель став для мене містом мого другого проживання. Моє серце приросло до Ковеля, і я живу тим, що завжди читаю всі новини про Ковель, про Україну. Мене тягне сюди, побути тут, побачити, відчути все разом з вами.
Gerade jetzt in dieser schweren Zeit.
Тож під час візиту обговорили й напрями співпраці у 2023 році. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал.
В Україні очікують на суттєве здорожчання продуктів. Йдеться насамперед про овочі, олію та хліб. Причини – сезонний фактор, світові тренди, наслідки війни, а також витрати, які виробники, переробники та ретейлери мають у зв'язку з переходом на генератори. За словами директора економічного дискусійного клубу Олега Пензена, через тимчасову окупацію велика маса овочів із Херсонщини та півдня Запорізької області буде втрачена. Олія у минулому році здорожчала на 12%, тому експерти прогнозують, що і цього року її вартість не стоятиме на місці. А ціни на хлібопродукти зростуть через наслідки атак на енергоінфраструктуру. Експерти пояснюють, усі виробники, які використовують генератори, не оплачуватимуть їхню роботу з власної кишені, а отже додаткові витрати перекладуть на покупців. Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!